Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така новинка Г К сто дев'яносто шість. Це габаритний ліхтар жовтого кольору з підсвіткою і з динамічним сигналом поворота. Цього ліхтаря три проводи: мінус чорний, жовтий — це динамічний сигнал повороту. Ось такий сам ліхтар габаритний включається. Тут неонова полоска жовтого кольору. Китайці додали червоно-сині. Якщо вас це не смущає, то ось такі ліхтарі. Тут біла підсвітка, дуже яскрава. Ось так класно він світить. Кронштейн металевий, його можна згибати, як вам зручно буде. Тут міцний пластик. По розмірах ширина сто тридцять міліметрів, висота ліхтаря шістдесят п'ять міліметрів, товщина ліхтаря вісімнадцять міліметрів. Працюють вони, е, тільки від двадцяти чотирьох вольт. Якщо він вам сподобався, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.